Всім привіт! Сьогодні знову черговий гайд по роботах. І цього разу ми відправимося на одну з самих перших робіт на цьому сервері – роботу газонокосильника. Я покажу вам, як тут працювати, та ми перевіримо, скільки можна заробити за одну годину. Буде цікаво, тому, будь ласка, не забудь підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані, та оголошую новий конкурс цього разу на 1 мільйон ігрової валюти. Буде 10 переможців, та кожен з них отримає по 100 тисяч. Щоб взяти участь, потрібно, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на цей канал. А коли на каналі буде 1500 підписників, то я зроблю вам ще один великий конкурс, навіть більший за цей. Якщо ти тільки почав грати на цьому сервері, то в мене є для тебе хороший бонус. Вводь у телефоні гри з 2 по 5 рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його введеш, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих 7 днів. А для старту це самий кращий бонус. Перед цим як працювати, я хочу заїхати у магазин спорядження або ж у минулий магазин салютів, він ось тут знаходиться, щоб купити флешку для Dark Market. Бо мені потрібно відкрити доступ до косяків, щоб їх купити, продати та й взагалі дізнатися ціну цих косяків, бо вони нам будуть випадати під час того, як ми будемо працювати на даній роботі.
Щоб
Тому потрібно це зробити першим ділом. І ось тут мені потрібна така флешка. Я її поки що купляю на тиждень. Мінус 36 тисяч, це не також і багато. Тепер я її активовую та мені відкрився доступ до оцього Dark Market. Тут я вже можу подивитися, скільки коштують косяки. Косяки ось стоять по 1000 за одну штуку. Не знаю, чи це ціна висока, низька, ще залежить від того, скільки косяків нам вдасться нафармити зараз за одну годину. Сама робота газонокосильника доступна з першого рівня. Щоб знайти її, потрібно відкрити телефон, у телефоні відкрити GPS, заробіток, газонокосильник і відправитися на цю мітку. Приїхавши сюди, нам потрібно орендувати ось таку газонокосарку. Щоб це зробити, потрібно просто в неї сісти. І ми бачимо зразу такий жовтий маркер, нам потрібно їхати туди. До речі, сама місцевість тут дуже прикольна. Цей будинок, ось це поле. Було б ще класно, якщо б трохи проробили цю роботу, додали тут якісь навики, тому що рівнів навичок як таких тут немає. Тут є тільки один рівень, не так як на усіх роботах 5, а тільки один. Ось я вже два приїхав таких кружечка, мені за це дало $62, але на цей заробіток ми сильно уваги не звертаємо, нам основне, щоб випадали косяки. А щоб випадали ці косяки, потрібно бути в банді або мафії, або ж в лайкерах. Інакше тут працювати, мені здається, взагалі не варіант.
Тут самий основний заробіток — це ці косяки. І ще раз хочу повторити, що дана робота тільки для новачків. Я сумніваюся, що якийсь досвідчений гравець буде тут сидіти і фармити. Але якщо ви там не досягли ще якогось п'ятого рівня, то я думаю, що в цілому сюди варто йти. Також, коли ми проїхаємо коло, нам теж капає якась там сума. Зараз ми подивимося, скільки нам капне. На одне коло, мені здається, треба десь коло 5 хвилин, може, трошки менше. Вся суть от роботи заключається в тому, що ми отако катаємося по колу, по цих чекпоінтах, і все. І по суті все. А, ще чекаємо, поки нам випадуть якісь оці косяки, які потім ми зможемо продати. Ось, до речі, нагорода за проходження кола $778. Все рівно ми тут особо багато не нафармимо, але це вже хоча б щось. Зараз на годиннику 13:01, і вже у 14:01 за одну годину я до вас повернусь, та ми подивимося, скільки нам вдасться нафармити цих косяків, за скільки ми їх можемо продати, та скільки вдасться в загальному заробити за цей час. Вам це буде один перехід, а мені одна година. Ну і от ця година прийшла, і за цей час мені вдалося нафармити 30 тисяч, навіть трохи більше, 31 або 32 десь. Рахуємо, коротше, 30 тисяч і 20 косяків, які ми зможемо продати по $1000 за одну штуку. Ну, це, коротше, ще плюс 20 тисяч. І в цілому за одну годину ми підняли 50 тисяч. Це, здається, досить непогано. Я думав, що буде трохи менше. Але саме основне на цій роботі, щоб заробити цих 50 тисяч, це потрібно бути в банді.
Все.
Ну а на цьому, в принципі, все. Цей гайд підходить до кінця. Якщо він вам був чимось корисним, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком.
Ком.
Таких гайдів лишилось небагато, тому що у нас роботи на кванті закінчується, і це, напевно, був один з останніх гайдів.
Так.
Також хочу повідомити вам, що я створюю нову рубрику на каналі, вона буде називатися «Тачка на прокачку». В ній я буду прокачувати саме ваші автомобілі. Щоб взяти участь у цій рубриці, потрібно залишити заявку у моєму телеграм-каналі, а посилання на нього є в описі під цим відео. Там я і оголошу правила, як ця рубрика буде проходити, та створю систему заявок. Можливо, пощастить саме тобі, і твою машину на кванті я затюнінгую. Ну, а на цьому тепер вже точно все. До наступних випусків.